Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо створювати такий блок у листі, який дозволяє достатньо сильно зекономити місце, якщо у вас багато контенту у листі. Цей блок називається AMP Accordion. Тож, давайте перейдемо до розділу повідомлення, і у нас вже є заздалегідь підготовлений лист, у який ми будемо додавати цей блок. Ось такий у нас лист. І ми будемо відтворювати ось цю структуру. Давайте для початку додамо пусту структуру для блоку акордеон, трошки додамо відступів. Тепер переходимо у розділ блоки і обираємо необхідний нам блок акордеон. Бачимо, що вже є перша секція, і цей блок позначився як AMPHTML. Бачимо, що у нас є можливість активувати і вимкнути анімацію розгортання блоків, змінити колір фону секції, додати обведення, змінити колір тексту, розмір шрифту, додати відступи і додавати секції. Також їх можна залишити відкритими. Так, тепер давайте спробуємо створити першу секцію. Так як у нас вже заздалегідь створені такі товарні контейнери, ми можемо просто брати необхідні нам блоки і перетягувати в блок акордеон. Також у нас є можливість додати через ці кнопки необхідні блоки. І також ми можемо перетягувати якісь блоки сюди. Ось, наприклад, блок таймер. Тому ми можемо взяти перший контейнер і скопіювати. Ось у нас кнопка Дублювати необхідне нам зображення. Перетаскуємо його сюди. Так. Тепер ми можемо дублювати також опис. Додаємо і ціну. Також давайте продублюємо кнопку. Так, Перша секція. І давайте її відредагуємо. По-перше, давайте змінимо назву секції. Зараз у нас написано «Секція 1 а ми можемо взяти назву товару і додати його сюди. Так, але ми бачимо, що якось дуже сильно відрізняється ця секція від дизайну листа. Тому давайте перейдемо до налаштувань смуги і візьмемо цей колір і змінимо колір фону секції. Так готово. І можемо трошки збільшити, наприклад, поставити 22, о, так краще, щоб було видно назву неозброєним оком. Тепер пропоную розтягнути по ширині зображення, щоб нашу машину одразу було видно, коли ми розгортаємо секцію. І давайте налаштуємо трошки шрифт. Пропоную трохи його збільшити. Давайте це буде 18 І додамо відступів. Десь 10 пікселів, я думаю, буде достатньо. І можна також, наприклад, спробуємо виділити, щоб було видно опис. Також збільшимо шрифт тут і для ціни. Десь так. Також давайте зробимо шрифт жирний. І тут також додамо 10 пікселів. Так. Також можна зробити розмір шрифту для кнопки трошки більше. І давайте додамо тут 10. І тут 10. Знизу і ліворуч. Так. Ось такий у нас вийшов перший товар, перша секція для нашого товару. Давайте подивимось, як це виглядає у попередньому перегляді. Так, бачимо одразу, що у нас немає помилок. Це добре. І бачимо, ось наша згорнена секція. Натискаємо і ось наш товар. Ось так. Давайте по такій самій аналогії додамо ще другий і третій товар. Натискаємо на наш акордеон і додаємо другу секцію і третю. І так само копіюємо необхідну нам інформацію. Третя секція. Тепер також дублюємо. Ще картинки. Натискаємо розтягнути по ширині. Тобто при натисканні по блоках у середині блоку кордон у вас відкривається налаштування для необхідного блоку. Тобто ви можете додавати відступ, редагувати картинки, текст і так далі. Розтягуємо по ширині. І також можемо скопіювати. Вже налаштований текст з першого товару у блоку акордеон. І тепер просто нам необхідно додати актуальну інформацію, яка у нас є тут. Для того, щоб наші стилі, які ми вже для першого товару зберіглися, ми можемо виділити цей текст. І через Ctrl-Shift-V додаємо новий текст, і в такому разі зберігаються вже заздалегідь налаштовані стилі. Тобто користуємось комбінацією Ctrl-Shift-V. Так, готово. Тепер давайте перевіримо наш блок-акордон у попередньому перегляді. Так, дивимось. Все чудово. Все виглядає дуже коректно, читабельно і зручно. Так, тепер давайте позначимо наш оригінальний блок, нашу оригінальну структуру з товарами як структуру зі звичайним класичним HTML. Це ми робимо для того, щоб він був позначений як альтернативний блок. Тобто AMP відображається не у всіх поштовиках. І для отримувачів, у яких, наприклад, інший поштовик, який не підтримує AMP, ми створюємо альтернативний HTML блок. Давайте подивимось у попередній перегляд. І бачимо, що у попередньому перегляду для AMP відображається тільки наш аккордеон. Якщо ми перейдемо у класичний HTML. То бачимо, що тут вже акордон не відображається, а відображається наша структура з товарами. Також ми бачили, що помилок у попередньому перегляді немає. Це дуже важливо, бо при наявності помилок у AMP ваш блок не буде відображатись у поштовому сервісі. Помилки будуть відображатися отут, у попередньому перегляді над назвою листа. І ви зможете натиснути на них і подивитися, як їх треба виправити. Тобто побачите міні-опис помилки. Наш лист готовий, залишилось тільки його протестувати, перевірити, як він відображається на різних девайсах. І ми можемо його зберігати вдалих всім розсилок.